Всіх вітаю на моєму каналі, всіх з Новим роком. Ну і в новому році, щоб збулися всі мрії і бажання, причому якнайскорше. Так, далі. Включаємо станочок. Раз. Світло є. Так як має бути. Такий кутничок, такий стіл у добавку. Бачите, де прикручено? Той стіл рідний, фактично не задіяний. Тут раптом сантиметр. Отако все є. Включаємо. Станочок працює. Стільки стружки вже натарабанили. Станочок працює повним ходом. Я дуже сильно задоволений. Каретки працюють. Як виявилось, якщо зроблені направляючі, дуже треба детально відрегулювати хід супортів. Коли я, наприклад, попередньо там багато прийшлося підкручувати, тут уже якісь там долі-долі сотих, щоб гарно відрегулювати, би плавно їздило. Так, трошки станоком покрутив, поробив, походу, от під кришку, прошу, дуже сухо. Ну, коротше, плюс-мінус красиво. Ну і то, що я казав, буде сюрприз. От хочу показати. Зробив собі от такого стендика. Це я хотів зробити вже давним-давно. Но все ніяк не виходило по часу. Так, покажемо ближче. До речі, вчора приїхали ще таких два прихвата модних. Велике спасибі Сергієві, порадив. Гарна річ. До речі, фреза. Скоріше всього, що імпортна, вона є віконна по пластику чи що. До речі, нею фрезерував, дуже класна фреза. Посадка двадцять два. Далі. От такі всякі прихватики, от такі всякі ключі. Угорі всякі демкратики. Така цанга, до речі, цікава. Теж подарок від Сергія. От такий набір цанг. Цангові патрони в шуфлядах, зараз покажу. Ну, скажу так, що прийшлося трошки потратити часу, щоб це все розложити, розкласти, бо Так, тут є ряд, це є імпортний твердосплав переважно. Тут, до речі, совдеповська одна фреза ве ка вісім і друга, все решта імпорт. Так, наступний ряд то є з репертуару ер шість ем п'ять, десь є ер вісімнадцять. Це, до речі, фреза теж імпортна. Дуже класно вона гребе. Ну, в принципі, пробував поки що алюміній, ну, бере дуже гарно. І от такий ряд ще нижній. Це то, що я мав. Конус Морзе два. Тут ще якісь є доробки. Це, до речі, бур від перфораторного сверла. До речі, десь там на відео на каналі теж є у роботі. Плюс-мінус працює непогано. Так само якісь такі довгі фрези. Ну і нижній ряд там буде шомпола. От, наприклад, болтики стоять, щоб потім їх не шукати. Дуже зручно, коли зроблений отакий стенд. До речі, хто звернув увагу, стоять два автомата. Один автомат, ну, фокус. Один автомат то є фрезер, наступний автомат то є токарний. Я той токарний постійно збираюся, вже вже роблю, вже вже роблю, постійно якась має знайтися ситуація, щоб не дала той станок збирати. Ну нічого, я думаю, що може ближчим часом нарешті то почнемо робити. Так, хочу ще показати, поробив трохи по шуфлядках. Так, тут от така шуфлядка. Тут теж багато всього різного, все підписано, щоб довго не шукати, де є що. От такий антикваріат. Тут, до речі, у мене стоять розточні різці. От собі такі всякі поробив з того, що мав. А там в процесі ще щось десь доробимо. Далі. Тут стоять у мене от такі фрези ще є. То є ер вісімнадцять. Одна ер шість ем п'ять, а є ер вісімнадцять. От є ер вісімнадцять. Ну, треба робити оправки під них. Там є в мене деякий вже матеріал. То будуть використовуватися, напевно, зенкера, обрізатися і будемо з того робити. Ну, буде видно. Ще раз скажу, тут переважно все фрези конус Морзе три. От така фреза, наприклад, твердосплавна.
Ну, гарні, хороші фрези. Я не знаю, що то за завод, але інструмент хороший. Ну і тут вкинув пару сверлів. Тих, що доробляв, проточити мусив хвостовики. Бо я щось таких сверлів з циліндричним хвостовиком не маю таких розмірів. Що це є? чотирнадцять двадцять п'ять. Там якраз на відео є попередньому. Це що у нас? Наприклад, сімнадцять і нуль. Теж такого сверла з циліндричним у сверлильні я не мав. Так, тут щупи ято, до речі, непогані. До речі, тут ще є, хочу показати, собі зробив отакий кутничок. Деколи теж виручає, бо щось треба маленьким кутником підлізти, а кутника такого маленького не було. До речі, гарна річ вийшла. Так само для паралельок, як не дивно, використовую ножиці. Чого ножиці? По-перше, вони є трохи гартовані, а по-друге, то є нержавійка магнітна. Тобто нержавіє. Тут все класно. Тут, до речі, вже одна сторона фрезерована, щось я там вже комбінірував. Тут видно є. Ну, просто недороблено, поки що так. Так, тут фрези конус Морзе три. Є така шуфлядка зі сверлами. Деякі сверла вже підтягнуті, зроблені, бо то з заводу десь щось береш, десь щось купляєш, вічно все якесь таке побито спецами високого рівня. Так, тут от така оснастка. Мікрометри. Наприклад, є, от, що я казав, підцанги. От таких патронів. Тут є паралельки. То, до речі, два цангових патрона я на одному перефрезерував гайку, а на другому гайка поки що більша. Тут, до речі, я так само фрезерував лиски, щоб сідало у фрезер мій. І тут ці діаметри. До речі, два патрона, але одного твердість є більша, другого твердість є менша. Ну, але плюс-мінус по якості два хороших. От така розтяжна головка. Знову подяка Сергієві. Тут щось я комбінував, можливо, щось треба буде полегшити. Бо вона така досить масивна і важка. Конус Морзе два, зробив перехідну втулку, нарізав різьбу. Коротше, якось тако. Оце фреза досить модна. На вісім перів. Ну, гребе, я скажу так, дуже гарненько.
І так само є ще така розточна головка. Теж конус Морзе два, теж така цікава. Теж з перехідною втулкою. Ну і тут так само стоїть серьга. Тут так само стоїть оправка конус Морзе три. І тут запакована є скалка. Теж була куплена. Чекає свого часу, будемо робити провірку направляючих. Ну, я знаю, що в мене плюс-мінус там все добре. Сотка дві. І от таке. Все підписано. До речі, тут є одна така дуже коробочка. Вона дуже важка, навіть вибирати не буду. Хочу відкрити. Тут ціла коробка твердосплаву. Є от такі пластини твердосплавні. Коротше, от таке. От таке відео. До речі, шуфляди так само і з другої сторони є. Все, всім добра, здоров'ячка.